І наприкінці розповімо історію кохання. Олена та Олег, переселенці зі Святогірська Донецької області, разом пережили російську окупацію. Протягом трьох місяців фактично не виходили з квартири на п'ятому поверсі, бо обоє мають інвалідність. Після звільнення Святогірська перебралися до Дніпра і там побралися. З якими труднощами молодятам випало зіштовхнутися та як вони ж зараз живуть, розкаже Софія Москаленко.
Ти мене любиш? Щоб ви розуміли, це очень.
Мову Олег втратив після другого інсульта шість років тому.
Я все розумію. Все-все. І, і, і по погляду він на мене дивиться всі десять років закоханими очима.
Разом вони пройшли пекло в окупованому Святогірську. Тоді, на початку літа дві тисячі двадцять другого, росіяни зайшли у місто.
Це коли немає нічого, це зовсім вакуум. Якщо це страшне щось. Їжі нема, світла нема, води нема, нічого нема, зовсім нічого нема. Постійні обстріли. Ми не виходили з Олегом, ми постійно на п'ятому поверсі.
Ось уже двадцять п'ять років вона не може самостійно ходити. У жінки дистрофія м'язів.
Літо, жара, їжу принесли, вона скисає, ми її викидуємо. Саме страшне не то, що хотілося їсти, хотілося хліба. Я вночі вставала, у мене в роті оскома, я все, все, весь час хотіла хліба.
Спекти його вдалося Олені самотужки на маленькій церковній лампадці.
Оце ось лампадка мене виручила, вона мене спасла, готувала, я навіть пекла булочки. На три булочки маленькі уходила весь, весь день.
У вересні Святогірськ звільнили українські війська. Олена з Олегом вирішили все одно виїжджати. Розуміли, зиму в розбитому місті їм не витримати.
Олег захворів, ну, в хаті було так холодно, що я вам передати не можу, як було холодно. Це ти лягаєш, у тебе постіль, вона не то, що вона не, не, не зігрівається, враження, що ти ліг на бетон.
У Дніпрі мешкали на орендованій квартирі, аж поки у травні цього року в Олега не стався третій інсульт. Після він уже не міг стати з ліжка, і Олена попросила допомоги у центру маломобільних переселенців.
А потім я попросила нас одружити, тому що ми десять років разом, але постійне питання, хто ви один одному.
Жінка і не думала про урочистий розпис, та його організували працівники центру.
Несмотря на
Попри те, що вони жили без розпису доволі довго, цей крок має запам'ятатися у житті кожного. Я дала свою сукню, тому що хотілося, щоб вона виглядала прекрасно.
А за день після весілля трапилося неймовірне. Олег вперше за останні місяці став на ноги.
Годували з ложечки,
Е, Ну, він не рухався, ні руками нічого не робив, він просто лежав отак. Ну і почали його трошки рухати, рухати. Потім вияснили, що може працювати. Він сам навіть не знав.
Тепер чоловік встає за допомогою опори, піднімає на прохання руки і ноги. Реабілітологиня певна, Олега мотивує його дружина.
Він її дуже любить, дуже кохає. Знаєте, от коли говориш: "Олег, ти кого любиш більше всього?" Він зразу на Лену дивиться.
Олена ж підтримує чоловіка. Вона щиро вірить, уже скоро він зможе ходити сам. А як відновить мовлення, скаже їй омріяні слова кохання. З Дніпра Софія Мускаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.